STEM-освіта – це не лише про математику, фізику чи програмування. Англійська мова відіграє ключову роль у STEM, адже саме вона є мовою науки, міжнародного спілкування та технологій. Як інтегрувати STEM у викладання англійської? Як сучасні технології допомагають зробити уроки більш інтерактивними та практичними? Про це нам розповість Анна Анатоліївна Гома, вчитель англійської, яка поділиться власним досвідом впровадження STEM-підходів у мовну освіту. Запрошуємо до виступу. Пані Анно, вам слово.
Вітаю! Пропоную вашій увазі виступ на тему «Англійська плюс STEM. Формула сучасного уроку». Говорячи про STEM під час вивчення англійської мови, одразу ж хочеться додати в слово літеру A, що означає art – мистецтво. Від цього змінюється не лише звучання слова, а й вся його суть. Адже STEAM – це вдосконалена версія STEM, яка дозволяє вдало поєднувати креативність та технічні знання і таким чином розвивати в учнів, крім аналітичного та критичного мислення, ще й креативне, що є дуже актуальним на сьогодні. На уроках англійської мови можна використовувати багато різних STEM-технологій, але особисто я віддаю перевагу наступним: онлайн-ресурси, проєкти, інтелект-карти, штучний інтелект, буктрейлери, афіші, обкладинки. Використання онлайн-ресурсів сприяє формуванню цифрової компетентності як однієї з ключових STEM-компетентностей. Простори інтернету пропонують безліч корисних онлайн-інструментів. Для створення сучасного інформаційно-цифрового середовища на своїх уроках найчастіше я використовую Padlet, Canva, Bamboozle, WordWall тощо. Ці інструменти залучають учнів до активної діяльності, роблять навчання цікавим та, безумовно, сприяють розвитку мовної та цифрової грамотності. Їх можна застосовувати на різних етапах уроку для ефективного закріплення вже пройденого матеріалу, рефлексії, як ice-breaking activity тощо. Так, використовуючи Mentimeter, можна швидко провести опитування учнів. Вони одразу бачать відповіді один одного на екрані, а у вчителя є можливість миттєво відреагувати на помилки. Щодо онлайн-дошок, то я віддаю перевагу Padlet. Так, під час вивчення теми інтернет та телебачення дев'ятикласники познайомилися з принципами їх роботи, читали статті, переглядали відео, взаємодіяли усно і, як результат, оформили набуті знання у вигляді постерів з перевагами та недоліками, розмістивши їх на дошці Padlet.
що в свою чергу дало змогу провести підсумки і рефлексію. За допомогою інтелект-карт розвиваю у своїх учнів критичне мислення та аналітичні навички, адже їх створення вимагає аналізу та структурування інформації, допомагає мислити критично, обираючи ключові ідеї та взаємозв'язки. Наприклад, після опрацювання тексту школи у Великобританії восьмикласникам було запропоноване завдання оформити основну інформацію у вигляді інтелект-карт, які вийшли досить різні та індивідуальні. Не менш важливою є проєктна діяльність, яка безумовно формує креативність, інноваційність та дослідницькі навички, адже передбачає створення оригінальних матеріалів, що розвиває творчий підхід до вирішення завдань. Крім того, під час підготовки проєктів учням потрібно збирати, аналізувати інформацію, проводити невеликі дослідження. Так, під час вивчення теми технології шестикласники створювали міні-книжечки «Найновіші комп'ютерні технології» та, спираючись на неї, розповідали про свою улюблену, аргументуючи вибір. Дуже цікавим був проєкт про незвичайний будинок. Після опрацювання текстів та відео про незвичайні будинки семикласники створювали модель свого будинку, описували, з якого матеріалу він зроблений, пояснювали колір, розмір, який будинок всередині та чому обрали саме таку форму.
This is a triangle garden with Japanese tea house. It's my favorite French uh, house because I love Japanese cul- uh, culture so much. Uh, This house uh, ne- is near the river and there are uh, a beautiful garden around it.
Uh, this is my non-standard house.
Tell us about.
It's made of a ball of the thread.
Mhm.
It is a yellow in color.
Але крім проєктів на уроках, залучаю своїх учнів до міжнародних проєктів. Так, в лютому-березні минулого року ми стали учасниками проєкту «Глобальні цілі дві тисячі двадцять чотири», обравши для себе четверту ціль «Якісна освіта». Це були неймовірні шість тижнів, в ході яких хлопці та дівчата знайомилися з амбасадорами з різних країн, аналізували, структурували інформацію, вчилися співпрацювати і просто розвивали навички спілкування англійською.
І, звичайно ж, хочу сказати декілька слів про ще один елемент створення буктрейлерів, обкладинок і афіш, який формує в учнів інформаційну цифрову компетентність. Адже вони використовують різноманітні ресурси для оформлення візуального контенту. Подібні завдання дуже захоплюють та мотивують юнаків та дівчат. Крім того, під час підготовки всіх згаданих мною завдань учні частенько використовують штучний інтелект. До речі, це ще і чудовий елемент для розвитку навичок говоріння.
Hello, can I ask you a question about your future career?
Sure, go ahead. I'm happy to answer.
What job uh, would you like to have in the future?
I would like to become a doctor. I've always been interested in medicine and helping people improve their health.
Do you have any plans for your future career? I want to be an actress or maybe a businesswoman.
That sounds like an exciting future. Both careers, acting and business, offer unique opportunities for growth and success.
І це далеко не всі засоби, за допомогою яких можна провести ефективний STEM-урок та зробити його сучасним, креативним та інноваційним.